Ясніють клени коло хати, навкруг квітує вся земля. Це Україна, моя мати, до дітей словом промовля.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Слава Україні! На календарі 2 вересня. А це означає, що в нашій вільній, незалежній, нескореній Україні розпочався новий навчальний рік.
Випробування війною зробило нас більш свідомими, цілеспрямованими, навчило розрізняти важливе і другорядне, цінне і непотрібне, навчило ще більш любити свою батьківщину, її традиції, мову, її народ.
Шановні вчителі, батьки, дорогі ліцеїсти, сьогодні наше свято. Свято науки, творчої наполегливості, нових досягнень, свято любові до України і віри в перемогу.
І цьогоріч нашу дружню ліцейську родину поповнюють 71 допитливих, талановитих, невгамонних першачків-ліцеїстів.
Це ті, хто буде прославляти Дубровицький ліцей своїми творчими досягненнями, спортивними рекордами та найкращими знаннями. Тож зустрічаймо!
Перший інтелект, класний керівник Марія Григорівна Деркач.
Перший англійський за номером 1, класний керівник Ілона Константинівна Чайковська.
Перший англійський за номером 2, класний керівник Юлія Русланівна Кедрук.
Сьогодні ви розпочинаєте свою подорож країною знань. І попереду вас чекають цікаві пригоди, важливі відкриття і нові знайомства.
А поруч з вами досвідчені мандрівники, які підкорили не одну вершину науки.
З цієї нагоди отримайте від них вітання і символічні подарунки – значок першокласника.
Щасливі діти живуть в Україні, посмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
За традицією, у дні святкові ми поринаємо в глибину років і згадуємо знову ми і знову, хто рідну країну прославить зумів.
На камені священні імена, у дзвонах тиші голоси нетленні. Вони звучать у кожнім поколінні, як невмируща совісті струна.
Вшануємо хвилиною мовчання усіх воїнів, а також воїнів-випускників нашого закладу: Юрія Колесника, Руслана Янковського, Василя Стрибулевича, Миколу Придюка, Михайла Шиша, Іллю Яцковця.
Вони відважно боронили та загинули за рідну Україну.
Розквітнеш, сплетеш волосся в косу, підхопиш дзвінко пісню солов'я, і зникне ворог, як бур'ян в покосах. Усе минає, і мине війна.
Розквітнеш, хай майорить блакитно-жовтий, хай знає світ твою величну міць. Настане ранок чистий, переможний, потягне сонях голову в блакить.
Ліцей, стояти струнко, руку на серце, лунає гімн держави, рівняння на прапори.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ліцей – це простір інтелекту, креативу, інновацій та успіху.
Ліцей – це обшир освітніх можливостей, що постійно збагачується.
Спільнодія мотивації та можливостей – це шлях від пізнавального романтизму до успішної реалізації особистості. Тоді й назавжди у пріоритетах позитивні знання, науковий овид і, як наслідок, інтелект набутки.
53 призових місця у районному етапі предметних олімпіад.
14 призових місць в обласному етапі олімпіад.
37 призових місць у територіальному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН.
24 призових місця в обласному етапі і 4 призери у фінальному етапі конкурсу.
144 призових місця посіли ліцеїсти у різних інтелект-конкурсах, в тому числі ставши переможцями Олімпіади геніїв України.
За найбільшу кількість призових місць в обласних олімпіадах та конкурсі захисті МАН, творчих та інтелектуальних конкурсах обласного та всеукраїнського рівня педагогічний та учнівські колективи ліцею нагороджено сертифікатом якості освіти в номінації «Суперзаклад 2024» відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Дубровицької міської ради.
За Підсумком 2023-2024 навчального року Рівненською малою академією наук наш ліцей став найкращим серед навчальних закладів Рівненської області.
Переможцями щорічного загальноліцейського рейтингу «Ліцеїст року 2024» стали 157 ліцеїстів-призерів різноманітних конкурсів інтелектуального, творчого та спортивного спрямування.
Дорогі друзі, ми раді вітати усіх з початком нового навчального року, з майбутніми новими перемогами та досягненнями.
Стартує навчальний рік, у пріоритеті якого нова українська школа, міцні знання та наближення перемоги.
Українська освіта – основа країни, форпост нашого теперішнього та майбутнього, двигуном якої є мудрі та натхненні керівники. Тож нас вітає директор ліцею Володимир Володимирович Кушнір.
Дорогі ліцеїсти, високоповажні батьки, шановні вчителі. Сьогодні ми з вами розпочинаємо 2024-2025 навчальний рік в Дубровицькому ліцеї. Що ж нового? Зроблено дуже багато нового. Відкрито сучасні навчальні кабінети, які забезпечені мультимедійними засобами. Сьогодні ми приймаємо в свою сім'ю близько 200 нових дітей. І я прошу всіх їх любити і поважати так, як любите своїх рідних дітей. Сьогодні ми всі повинні бути єдиною великою могутньою сім'єю, яка в складі України має крокувати до перемоги. І перша наша ціль – це наша безпека. І коли ми почуємо короткі дзвінки, це означає, що це повітряна тривога. І коли повітряна тривога, ми всі маємо пройти в наше укриття, яке облаштоване і готове для всіх. Коли ми чуємо довгі дзвінки, це означає, що пожежа в закладі. І ми повинні вийти на територію до Приватбанку, вишикуватися там і отримувати подальші наступні інструкції. Так, це головне сьогодні. Ми повинні чітко розуміти ці правила і діяти згідно даних інструкцій. Сьогодні ми виголошуємо подяку нашим Збройним силам України, які дають нам можливість навчатися очно, відвідувати заклад, бачити один одного, бути в соціальному колективі і розвиватися. Саме головне – розвиватися заради того, щоб будувати майбутнє зараз. Ви майбутнє України європейської, незалежної, демократичної держави, яка зараз в цей історичний час виборює свою незалежність і однозначно виборе.
І буде такою квітучою, якою ми малюємо її в своїх творах, якою діти малюють своїми долоньками, бо небо України в дитячих долонях. Сьогодні хочу поділитися з вами секретом успіху. Успіх належить наполегливим. Успішна людина діє, незважаючи на лінь, страх і незнання. Геній – це лише 1% везіння, а 99% наполегливої праці. Тож використовуйте всі шанси, надані вам в ліцеї, і досягайте успіху. Мрійте і дійте, і ваші мрії здійсняться. Так як здійснилися мрії наших двох тепер вже одинадцятикласників, які зайняли одну з найвищих щабелів в Україні в Малій академії наук в секції «Комп'ютерна інженерія та прикладна фізика». Це Міклух Денис та Нестерчук Богдан. Прийшли медалі загальнонаціонального рівня, і я сьогодні перед усіма нами хочу вручити досягнення, за ці досягнення цим хлопцям медалі. Ось вони перед нами, бронзові медалі, які зайняли вони своїм розумом. Запрошую вас. Я бажаю, щоб ця подія, яка пройшла щойно, надихнула всіх вас на великі успіхи. Навіть коли ви зовсім не готові, але у вас є велике бажання, ви однозначно цього досягнете. Пам'ятайте, що основна ціль ваша – це навчання. Навчання на високому рівні. Пам'ятайте слова Альберта Ейнштейна, який сказав, що життя схоже на велосипед. Для того, щоб триматися в рівновазі, треба постійно рухатися вперед. Отож, вперед, ліцей, до перемоги!
Результативний поступ сьогодні – це умотивованість успішного майбутнього. Прагнення дорівнює можливостям, а успіх належить наполегливим.
Адже в пріоритеті людина-особистість, гуманіст із психологією переможця.
Для прийняття присяги мера ліцею запрошуємо Бориславу Кондрашину.
Я, Кондрашна Борислава, обрана мером електоратом Дубровицького ліцею Рівненської області, приймаючи цю поважну посаду, урочисто присягаю і зобов'язуюсь всіма справами сприяти розвитку ліцейського врядування, сприяти зміцненню доброзичливих та дружелюбних стосунків між педагогічним та учнівським колективом. Обіцяю виконувати обов'язки в інтересах творчого розвитку, інтелектуального росту та самовираження кожної особистості. Дорогі ліцеїсти, я вітаю усіх вас з початком навчального року. Прийшов час нових знань, цікавих відкриттів та пригод. Для кожного цей день по-своєму особливий. Хтось іде у перший клас, знаючи, що попереду багато років навчання та цікавих історій, а хтось стоїть тут останній раз на першому дзвонику у стінах рідного закладу. Бажаю вам наснаги, будьте активними, допитливими, цікавими та творіть свою історію. Успіхів вам у найяскравішій пригоді під назвою «Ліцей». Доля України – наша доля, честь ліцею – наша честь.
А зараз настав час познайомитися із нашими першокласниками. Запрошуємо вас, наші маленькі друзі!
Добрий день усім в цей час. Завітали ми до вас, поспішали ми чимдуж, повступаємо у нуж. Що за нуж, батьки питають, бабусі також не знають. Дід вгору брові звів, ну а я їм відповім.
Ну, це школа українська, оновлена нова, і чекають там на мене всякі різні там дива. Мультимедія у класі, електронні ще й книжки, хоч би у шкільній їдальні були справжні пиріжки. Інформація у файлах на робочому столі. Як усі ці гігабайти помістити в голові? Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, йде до тебе перший клас.
Ти наче сонечко на небо краї, ти наче зіронька ясна, твою красу я серденьком вбираю, і мову п'ю цілющу джерела, твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмиває землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як пилина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна. Ліси, Карпатські гори, озера, ріки і поля, хай пісня моя лине над простором, розкаже вам, яка у нас земля, твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні, вмивають землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста як перлина мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Любі наші діти, сьогодні ми проводжаємо вас у доросле шкільне життя. Бажаємо бути мудрими, успішними, талановитими, сміливими, адже ви наша гордість, наше майбутнє, майбутнє нашої України, щасливої дороги в країну знань.
Дорогі наші діточки, сьогодні ліцей відкрив перед вами двері незвіданих наук. Ви вперше переступите поріг своїх класів. Ми вітаємо вас з початком вашого шкільного життя. Будьте наполегливі, будьте старанні, вчіться гарно, старайтесь, будьте дружніми, це саме головне. Ми від імені всіх батьків дякуємо всій дирекції ліцею і всьому колективу педагогічному та учнівському, що приймаєте наших діток у свою велику і дружню сім'ю.
Як казав відомий український педагог, філософ та поет Григорій Сковорода, хто добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити. Так от ми, батьки, запалили вогонь бажань до нового, обрали кращий заклад для наших дітей, і я впевнена, що кожен вчитель і кожен працівник ліцею будуть зростати в них бажання пізнавати цей світ, любов до знань і, найголовніше, любов до нашої України. І неважливо, який предмет вони полюблять найбільше – англійська мова, математика чи фізкультура. Головне, щоб вони були відкритими до цього світу та були гідними і свідомими громадянами нашої держави. Миру нам і успішного навчального року!
Хай дзвенить дзвінок веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік ліцейний цей щасливий, для цього докладемо всіх зусиль.
Що ж, друзі, прийшов час пролунати першому дзвінку 2024-2025 навчального року.
Сьогодні, у цей нелегкий для нас і нашої країни час, приємно бачити і усвідомлювати, що у нас є майбутнє, що ми були і будемо патріотами своєї держави.
Що ми не цураємося своєї мови та вшановуємо традиції рідної землі.
Рідна ненька Україна, золото небесне світло, прапор рідної країни, ми піднімем височі. Слава Україні, Україні слава, всім героям, дітям всім підіймемо гордо рідної землі.
Першими переступити поріг нашого ліцею запрошуємо наших новачків, першокласників. Запрошуємо ліцеїстів других 11 класів та вчителів пройтись під прапором на перший урок.
Ліцеїсти, вам знань, вчителі, вам пошани. Україно, українці, нам перемоги. Слава Україні! Навіки слава! По всій землі слава!
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть наука, в школу ми прийшли, як на столу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними.